На фото веселий хлопчина працює в шкільному саду, щоб вільно велася стежина і квіти буяли в ряду. Усміхнений, щирий, завзятий, невтомний школярик Дмитро був ладен усім помагати, бо в серці зоріло добро. Таких не поглинеш юрбою, щоб десь самовияв ущух. Дмитро працював над собою, відточував форму і дух. Домігся стрункої постави, як кажуть, зробив себе сам. Прийшов до любимої справи і служить та іншим світам. Не міг заховатись за спину, не міг залишитись в тіні. Він мужньо стояв до загину, щоб місто не пало в огні. А смерч лютував, що є сили, в надії пробити заслон. В Чернігів таки не пустили проклятих російських колон. Стояли важкою ціною під тиском ворожих навал. У списку загиблих героїв чернігівський юний капрал. Він знав про останні хвилини і вимовив: «Мамо, пробач», і тихо у вічність полинув, туди, де немає невдач. Тримає відзнаки героя свята материнська рука. Скотилася туга сльозою і душу до дна пропіка. Ця рана ніколи не щезне, та втіху шукають літа, і матір шанують почесно, бо мати героя свята.